Під стіни адміністрації їх привела безвихідь. Декілька рішень суду було ухвалено на користь дольовиків. Проте каменем спотикання стало банкрутство фірми-забудовника. Зараз будівництво на об'єкті не ведеться.
Перший під'їзд цього будинку вже добудований, і працівники МВС, вони хочуть видавати ордера своїм працівникам, а нас вважають, що нас там взагалі немає.
Нещодавно на об'єкті була фінансова перевірка. Людям пропонують за закінчення другого під'їзду доплатити кошти. Дольовики, навчені гірким досвідом, не поспішають знову вкладати гроші.
Зараз була знов перевірка прокуратури і доказано, що кошти наших вкладників Агробуда там внесені. Про це є записи і все. Працівники МВС доказують, що тих коштів внесено недостатньо, що їх там немає. І зараз нам пропонують по 3 тисячі гривень за квадрат заплатити ще доплатити.
И если мы не добьемся своих квартир и внесенных денег, мы доказали, что мы их внесли, значит, мы устроим Майдан, Славянск и Хиросиму, Нагасаки. Мы просто так не отступим.
У ситуації, що склалася, спеціалісти пропонують людям створити кооператив і гуртом добудувати будинок.
Створити кооператив, як є в нас такі випадки по місту, коли люди, не маючи перспектив на завершення будівництва, утворюють самі кооператив, звертаються в міську раду, закріпляють за кооперативом земельну ділянку, переробляють проєктну документацію, дозвола, експертизи, а що це коштує гроші, і тоді добудовує кооператив, сам здає ці квартири в експлуатацію.
Дольовиками у недобудові виступають і працівники МВС. Незважаючи на нарікання мешканців у недобросовісному партнерстві, готові підтримати ініціативу майбутнього кооперативу та завершити будівництво.
Мы продолжаем быть замовником будівництва. Они создают кооператив. С кооперативом заключается угода с нашим подрядником. На сегодняшний день выход из ситуации мы нашли следующим образом. Почему мы его достраиваем? Мы заключили договор на відшкодування витрат, пов'язаних з добудівництвом объекта. Объект, на котором есть свободные квадратные метры, то есть создается актив.
Третім фігурантом у цій справі виступає директор фірми-забудовника. Як пояснили юристи, він не мав права укладати договори із дольовиками. Та з 2008-го, відколи триває паперова тяганина, він на жодне засідання суду так і не з'явився.